Доброго дня! В роботі побував Kia Optima K5, 14 рік випуску, американець. Замінили мультимедійну систему на новий головний пристрій під операційну систему Android з безпровідним CarPlay, з AndroidAuto, а головне з підключенням всіх штатних функцій. Так, тут стояла багатша комплектація, бачите, керування, навіть не керування, відображення інформації з клімата виводиться на дисплей, є штатний підсилювач Infinity, все це зберіглося, звук працює, підключили оригінальну камеру заднього виду. Єдине, що не зберіглося, це керування оцих от штатних кнопок. Вони, на жаль, зараз у нас працюють, навіть не працюють, а присутні в автомобілі як муляж, тобто, щоб закрити цей отвір, але на таких багатших комплектаціях, на американцях їх задіяти неможливо. Для цього є магнітоли Tesla Style, але не всі хочуть мати сенсорний клімат-контроль. Доступ в інтернет нам з магнітоли дозволить встановлювати додатки через Play Market. Це можуть бути навігаційні додатки. От я прошив додаточок iGo, карти України, карти Європи, які вже не потребують інтернету. З Play Market можна викачати Google Maps, Waze, YouTube. YouTube вже встановлений. Отож, якщо вас цікавлять подібні рішення на автомобілі Kia, звертайтесь, ласкаво просимо, автостудія «Гараж 23».